Друзі, сьогодні на зв'язку з вами Влад, розкажу про три важливих правила рекламного креативу. Поїхали! Як ви знаєте, що Facebook, Instagram, TikTok або інші джерела, в яких ми показуємо рекламу, це всього лиш метод показати нашим рекламним креативам наш продукт, зацікавити потенційну цільову аудиторію і змусити їх придбати або зареєструватись на вашу подію. Але дуже багато я бачу креативів, які зроблені просто неправильно. І даю вам три правила, щоб ви не помилялися. Перше правило: завжди в перші три секунди у вас має бути якийсь хук. Чому в перші три секунди найважливіше дати хук? Тому що ваші користувачі в соцмережі просто скролять е, стрічку, скролять сторіс, листають, і вам важливо зловити їхню реакцію на якісь мілі-мілісекунди, але в перші три секунди вже дати такий хук, який змусить людину подивитись відео до кінця. Неважливо в перші три секунди продати, але важливо просто зробити так, щоб людина додивилась ваше відео до кінця, або хоча б переглянула п'ятдесят відсотків вашого відео, шістдесят, сімдесят, сто відсотків вашого відео. Тобто хук має залучити людину не в покупку, а він має залучити людину в перегляд самого рекламного креативу. І це дуже-дуже важливо, тому що якщо ви запускаєте рекламний відеокреатив без цього, ну то все. Якщо це стосується е, картинки, то у вас має бути хуком ваш офер. Офер – це ваша пропозиція. Вона теж має зчитуватись людиною за перші дві-три секунди. Якщо ваш офер не считали, да, тобто якщо він не зрозумілий на банері, якщо його не зрозуміло, як трактувати, якщо він не виділяється, все, ваш креатив буде мати низьку клікабельність. Якщо низьку клікабельність, ваша вся воронка стає дорожче. Друзі, якщо ви хочете зделегувати свої креативи професіоналам, не паритись про клікабельність, hook rate і всі інші штуки, я рекомендую перейти по посиланню під цим відео, залетіти до нас в магазин наших послуг, і ми зробимо вам класні конверсійні креативи. Отож, заходьте на перший лінк під цим відео. Друге важливе правило будь-якого креативу, що цей креатив має окреслювати чітку біль цільової аудиторії. Да? Тобто креатив має говорити мовою болі або бажань користувача вирішити цю біль або вирішити цю проблему. Да? Тобто, якщо ви будете в креатив показувати якісь переваги, якісь ще щось, ну це окей, але це показують всі. Але якщо попадете прямо в біль вашій цільовій аудиторії, то, скоріше за все, людина е, зрозуміє, що ваш продукт або ваша послуга вирішує цю біль і придбає у вас продукт, зареєструється на послугу чи ще щось. Це дуже і дуже важливо. Тому ми заміряємо клікабельність, перехід в воронку, hook rate, тобто як людина на хук реагує і таке інше. Я рекомендую використовувати такі формати для того, аби виразити біль цільової аудиторії або підкреслити якусь проблему, як це вирішується. Це Приклади до, після, якесь невдача, вирішення або там е, проблема і якесь обернення цієї проблеми для того, щоб її вирішити. Да? Тобто от якісь три таких ключових е, штуки. І найважливіше, що може бути в креативі, щоб не затягувати і зрозуміти, що ваш креатив крутий, в ньому має бути одна чітка дія, один чіткий меседж заклику до ключової дії, тобто C T A, Call to action, да? Тобто ви не, не маєте права казати «зареєструйся, пройди ще щось, ще щось». Да? Тобто людина має мати тупо просто один вид дії. Зареєструйся, купи, приходь і так далі. От прямо і кажіть, забери знижку, забери зі знижкою і так далі. Якщо ви будете дуже розмивати ваш C T A, який має бути обов'язково в кожному креативі, як на картинці, так і в відео, відео обов'язково в кінці, ну, ваш креатив буде просто не працювати. Да? Тобто у вас має бути один фокус вашої цільової аудиторії на одну о, якусь C T A штуку, тобто заклик до дії. Друзі, а щоб ми випускали ще більше класного, якісного контенту, підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки і діліться цим контентом з друзями. Отож, давайте підсумуємо. Три фундаментальних правила хорошого креативу. Хук в перші три секунди, чіткий біль в, і дуже виражений біль цільової аудиторії, і один меседж, одна дія і один заклик до вашого якогось конверсійного вікна, там, покупки, ліда і так далі. Тож, використовуючи ці три правила, ваші креативи будуть більш конверсійними, клікабельними, а реклама буде більш ефективною. З вами був Влад з Voodoo Ecom. Побачимось.